Отака малика надвічилась. Так, не хочу її брати в підсаку, тому що вона мені цей воблерок заплутає повністю. А так візьму її обережненько і розчохлю. Вже під самий-самий лодкою взяла. Добрий вечір, студія. Сьогодні в мене в гостях ось такий звір. Ним уже рибачу доволі давно. Мені аж, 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 аж в кінці весни запропонували його поганяти, потестувати. І, в принципі, це вже скільки? Ну, півроку я ним ловлю, і в мене є про що вам розказати. Треба вам її купляти чи не треба вам її купляти, і для яких умов вона вам підійде, і для яких умов її використовую я. Тому давайте починати. Отакої. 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 Це вже нормально. Чучечка. Це чучка, друзі. Це чучка. Перше, що вам кидається в очі, коли ви берете цю палку, це ж, звісно, чохол, з чого він зроблений, який він є. Давайте подивимося. Матеріал, ну, звичайно, якась така тряпочка, колір доволі прикольний. Тут з однієї сторони написано Crostage Boat Sea Bass, що означає, що це палка лодочна для ловлі сібаса. Це, по-моєму, морський окунь, якщо я не помиляюсь. І на одній стороні так написано, на другій стороні так написано. І тут у нас є ось такі брошури. Зараз ми їх подивимося. Станемо макулатуру звідси. Що нам тут пропонують? Значить, написано тут ще на шильдику було, що це сімсот друга модель, це два, два тринадцять зріст і до двадцяти восьми грам, до двадцяти, да, до двадцяти восьми грам модель, шість двадцять вісім. Ось така тут темка є запакована.
Типу, якби ви купляли цей спінінг десь, я не знаю, там в Японії чи в Китаї, то тут би вам видали гарантійний талон, я так розумію. Ось він, ось він, ось він. Да. Ну так як ми трошечки, трошечки не в Японії знаходимося, то це, виходить, просто вам на пам'ять така макулатура із японськими ієрогліфами чи китайськими. До речі, зроблений цей спінінг де? У В'єтнамі. Ось, ось, ось догнала. Я ж кажу, ганяє. Просто так мальок не ганяє. Ой-ой. Просто так мальок не ганяє. Я знаю, що ти тут була. Малиха. Так. Що, ще один воблерок в пальчики загоним, чи як? <laughs> Інквізіч. Красава. Красавчик. Так. Взяв я інструмент. Завжди, друзі, завжди. Тільки бачите, що сипеться мальок, туди той воблер. Там буде вона стоять, ну це стопроцентово. Розпаковуємо. І перше, що ми бачимо, що це в чохлі немає перегородки. Я, я вважаю, що це такий мінус не те, що ж супервеликий. Якби це була палка ультралайтова, така делікатна якась, то да, це був би великий мінус, що немає перегородки, воно там один об один би терлось, може б щось там царапалось, мікротріщини якісь. А так як у нас патик таки доволі для великих приманок, це не так уже і суттєво, але, але неприємно, що воно там при транспортуванні один об один треться і, ну, дійсно, може якась мікротріщина буде. Але це все рішається тим, що можна на AliExpress заказати собі неопреновий чохол там за якісь двісті гривень. У мене вже є такий. Не знаю, якщо знайду посилання, вам залишу. Я під е, Bass One свій, у них там теж немає перегородки, я заказав такий чохол собі, то в принципі якісь двісті гривень і ця проблема у вас буде вирішена, і чохол буде живіший. Як будете продавати його, то буде як новий. А ось ти. Ось ти де. Ось ти, красотка. Це вже на бляшку, друзі. Це вже бляшечка працює.
Це вже бляха працює тут. А ну-ка. Не даєм тобі. Оце ці свічки, це просто жесть. Так, ну і вигляд самої палки. Доволі прикольно виглядає, такий дизайн мінімалістичний, нічого тут зайвого немає. Просто якась ось знак безкінечності, написано Crostage Boat Seabass, модель шість двадцять вісім, два тринадцять довжина, і тут Єва. На сайті не було зазначено, який там карбон, але є така штука, як чат джі пі ті. Він мені <laughs> написав, що тут із високомодульного карбону з технологією CrossForce. Це коли там щось в три шари обмотується карбон, я в тому нічого не розумію. Може, для когось це щоб значило, що це CrossForce якийсь. І написав мені чат джі пі ті, що тут кільця <laughs> Fuji Alconite. В принципі, оце все, що я знаю про цю палку. І да, стрій написано, що тут Regular Fast. Його складемо і спробуємо на потрях. Ну, друзі, знаєте, що я вважаю, що рибалка вже вдалась. Серйозно. Тобто для мене дві таких щуки — це вже рибалка кайфова. Якийсь павук. Було б, звісно, непогано, якби іще щось прилетіло конкретне. Або навіть і не конкретне. Але і так по кайфу все. Риба є, як кажуть, руки рибою пахнуть. Є! Друзі, ну це вихід. Це вихід. В сім годин у неї вихід. Да. Да. І погнав. Давайте на фоні неба. О, та ти що, чітко. Ага, ось вам і, ось вам і стрій. Брав я цей спінінг для сто десятих, сто тридцятих воблерів, і ще тоді, коли я його взяв, я не думав, що він буде у мене взагалі ганятися по других приманках. Е, да, дивіться, є два лагеря людей, які твічать, які твічать супердубовими палками, там якимись до сорока двох грам, екстра fucking фастовими палками, які не гнуться, які зливають рибу. Я також твічив такими палками, мені не дуже зайшло. І є другий лагерь таких уже людей більш прошарених, які розуміють, що таке прогрузить палку, щоб вона далі кинула, що таке легенько твічать, що таке не перетвічувати твій воблер.
І як палка повинна в'язати рибу при покльовці. Тому, якщо ви відноситесь до другого лагеря, то ця палка саме для вас. Вона класно твічить сто десяті воблери, дуже класно. І сто тридцяті воблери вона вже твічить на, на самій-самій такій, знаєте, грані перед тим, щоб не провалити. сто тридцятий балісонг твічиться класно, підв'язує вона рибу класно, покльовку відчуваєш ти нею теж непогано. І, що саме головне, ти її можеш прогрузити, кидануть так приманку далеко, як тільки можеш. Опа. Ой, друзі, ось цього я й хотів. Ось цього я й хотів. Оцього я й хотів. Іменно такого я хотів підв'язування. Ось так. А ну, малиха, підожди. Обережно. Я не кусаюсь. І ти не кусайся. Ось вам і інквізик. Так, друзі, ну що, цікаво, да? <laughs> Інтересно вона підв'язує. От цього мені і не вистачає в екстрафастових палках, типу оцього підв'язування. У мене коли був ікс один, шістсот два, цей коротиш, оцей держак, то він мені скільки тієї щуки зливав, коли щука клює з ударом, він просто буває не за... Ось, дивіться, іще. <laughs> А це вам і блісна. Ой-ой. А це вам і бляшка. А це вам і бляшечка. А це вам і підв'язування. Це ж кайф. Це ж просто кайф. Така сама невеличка. В шахту, в шахту. В шахту. Ти що, може це те саме? Так. До речі, забув сказати, тут в катушка тримача є такий прикол. Обична гайка і така контргайка, якою можна <laughs> піджати катушку, ну, щоб вона точно не вискочила із катушка тримача. Як би я не любив слово універсальність у спінінгові, але мені в цьому сезоні захотілося трошечки половити залізом, а рибачив я в основному з лодки, і так вийшло, що в мене цей спінінг появився під воблери. Я почав його юзати і під залізо, і джигувати ним.
І з цією палкою я, в принципі, зрозумів, що таке універсальність для лодки. Коли тобі треба коротку палку, коли тобі треба перекрити максимальні всі твої потреби, починаючи від великих приманок і закінчуючи там якимось двоєчкою мепсом, то ця палка прям таки от підійшла класно. Особливо, коли ти закидаєш залізо, тянеш в рівномірку, і щука пасивна як підсідає, він дуже класно підв'язує. В принципі, за це підв'язування я і полюбив цей Crostage. Дуже класно прогружається, ще раз повторюсь, і дуже класно підв'язує рибу. Я думаю, що це за зацеп такий? А це риба. Це щука. А це щука, це бляшка. Ага. Був удар і догнала. Тоже сируха. Можна так її форсувати. Можна брати її на фарш. Такий тичок тик, а потім бемс і є. Я сьогодні чисто кайфую на цю залізячку. Так, це яка? Сьома в нас, по-моєму. Сьома щука. Опа. Опа. Бемс. Ти шо, ти шо? Оце воно. Оце бляхенція. Бемс. Подача була ще раз на залізо. Але палка прогружається і кидає просто за небокрай. Ще є. Це вихід. Да, друзі, це осінь. Фу. Це осінь. Отак. О, а ось вона, думав, зійшла, а вона просто на мене пішла. Думав, ого, ти що, малишка? Ти так не цей, не лякай мене. Фу.
Oh yes. Oh yes. По воблерах сто десятий це найкращий воблер для цієї палки. Тобто все відчувається, ви відчуваєте, як він там рискає під водою, відчуваєте покльовки дуже класно, тільки де якась там травинка, щось зачепилось, все, все чуть дуже прикольно на цій палці. сто тридцяті, ще раз повторюсь, ви повинні розуміти, що ви будете робити з цією палкою сто тридцятими воблерами. Якщо у вас немає досвіду з роботою там із сто тридцятими воблерами, з ріренджами, якимись з рудрами там, і ви хочете купити цю палку, не купляйте її. Попробуйте там щось більш таке екстрафастове, повчіться, як воно там твічиться, як його треба правильно просмикнути. Аж потім уже можна звертатися до таких більш сапливих паличок. І ви поймете, в чому кайф, в принципі, цих палок. Було б прикольно, якби на неї щось зловилось. Ну, воно ду- є. Ого, друзі, представте. На цю, на цю блісну. Щука на цю блісну. Капець. Капець. Оце вам двіжуха. Дивіться, який шнурок. Друзі, і на яку, на яку приманку. О, хух. А я вже думав, не буде нічого. вісім двадцять п'ять, друзі. Значить, все-таки трошечки ще й роздає щучка. Все-таки ще й роздає щучка. Оце така грам вісімсот, мабуть. А може і кілошна.